Нещодавно закінчила курси інструкторів міжнародного рівня акредитації. Закінчувала їх за кордоном. І от зараз інструктую. Сьогодні в нас була база. Тобто турнікети, перевірка, як вони їх вміють накладати, як вони розуміються в тому, куди їх варто накладати, чи їх варто накладати, що з ними робити, якщо турнікет неефективний. Тобто мінімальне те, що вони мають знати і робити досконало.
Отак?
Трішки туди руку.
Ага.
Больно? Хлопці в цілому справилися, тільки треба більше впевненості. Ви розумієте, у нас є всіх людський фактор такий, ми себе жаліємо. Нам собі жалко тут турнікета докрутити, а потім воно виходить дуже в пагубні наслідки.